Доброго дня, шановні колеги. Заїхав сьогодні в магазинчик, вирішив для укорінення лаванди кращого взяти 5 укорінювачів і подивитися, який для себе, який найсаме краще працює. Під номером 1 у нас буде Райс, під номером 2 Грандіс, 3 Райкат Старт, 4 Агріфул, 5 Різопон і 6 просто вода. Але, скажімо, без нічого. Але ми все одно їх треба замочити на півгодинки в цей розчин. Рослинки вибирали, викладали там, скажімо, попідряд, бачите, вони всі попали, скажімо так, випадково. Тобто не підбирали під продукт. Мені цікаво, який продукт буде працювати і на якому продукті буде найсамий кращий результат. В трьох повторностях. От земля буде. Зараз буду їх закладати туди, висаджувати, потім полию і поставлю свій такий імпровізований парничок, де я закладаю в касети розсаду лаванди. Так, шановні глядачі, подивіться, я його вже посадив. Бачите, рослинки більш-менш рівномірні, де чуть-чуть менше, де чуть більше, тому вона в трьох повторностях. Зараз я його полию і просиплю пісочком, щоб не випаровувалося. І поставлю, покажу, де я далі його поставив, щоб далі спостерігати за ним. Знову ж на паузу. Так, колеги, подивіться, я його, отакий розсадничок в мене. Бачите, ці рослинки, що я показував, вони от вчорашня посадка. Там саме більше трошки прив'яло. І це посадка 5 днів, 4-5 днів назад. От, гарно виглядає. Поки що все. Будемо спостерігати за даним експериментом. Зараз полию і буду розказувати, що воно у нас вийшло. Який продукт по нашій версії найкращий. Поки що всім до побачення. Доброго дня всім! 14 числа ми закладали досліди по укорінювачах для лаванди. У нас було під номерами: перше це Раїс, друге Грандіс, третє Райкат Старт, четверте Агріфул, п'яте в нас Різопон був 0,1% і шостий контроль. Дивіться, візуально ми можемо що побачити? Перший Другий, третій, четвертий і найгірший п'ятий і шостий. Ми зараз відмиємо кореневу систему і тоді будемо бачити, ну, що реально. Ну, мені саме більше сподобався візуально це Раїс. Ця норма була розведена 1 літр на 100 літрів води. Ну, ми робили відносну концентрацію. Так, поки що на паузу і відмиваємо корінчики. Ми проводимо відмивання. Бачите, як коренева система відмивається. Так що треба, щоб вона практично вся зберіглася на такому ситові імпровізованому. Бачите, жодної грудочки землі нема. Ми, ну, якщо там десь одна лишилася, ми можемо трошки от роздавити її, щоб вона краще виходила. Але бачите, як коренева система вимивається. Так, все, відмили рослинки, ми кладемо їх. Продовжуємо. Відмили кореневу систему. Дивіться, саме краще мені сподобався номер 1. Подивіться, яка коренева система потужна. І самі рослини, самі потужні, самі вищі, самі рослини йдуть у нас. Бачите, це в нас під номер 1 Раїс. Це ми розробили розрахунок 1 літра на 100 літрів води цього продукту. Бачите, як він, коренева система. Другий за потужністю йде Грандіс. Коренева система, рослини всі вирівняні. Ну, у одного дуже потужна коренева система, в другого трошки менша. Але все одно вони загально менші від першого номера, від Раїса. Потім під третім номером у нас іде Райкат Стар. Ну, непогане, але відстає, мабуть, дуже гарно відстає. І по висоті рослини відстають всі три, і про кореневі системи розгалуженість. На четвертому місці Агріфул. От у нас досить, досить хороша коренева система. Одна, дві дуже, бачите, гарних. Одна рослинка в нас трошки, вона чи вона була прим'ята, чи вдарена. Ну, от вона. Ручкою буду показувати, чи олівцем навіть. От, бачите, от вона ця рослинка. Ну, я би його порівняв, десь поставив між Раїсом і Грандісом оце, по потужності. Це Агріфул. Потім в нас йде Різопонт 0,1%. Ну, тут нічого не можу сказати, бо тому що одна рослинка потужна. Бачите, а дві набагато менших. Ну, може, це з чимось іншим пов'язано. І контроль. Подивіться, як виглядає контроль. Не сказав, щоб вони дуже сильно аж відстали. Але якщо порівняти контроль і порівняти от Раїс, Бачимо, наскільки воно відстає. Тому я буду використовувати для себе. Я використовую досить Агріфул в достатній кількості. От він у нас під номером 4, але буду використовувати Раїс. Він мені набагато по дослідах набагато більше сподобався. Тому всім дякую за те, що дивилися, слухали. І всім до побачення. Хто ще хоче дивитися гарні досліди чи закладати їх, я готовий робити. Компанії Агрітехно. Десь побачу, якщо буду знати когось з представників, їм подякую за цей продукт. За продукт Раїс. Класний. Досить класний. Все, всім дякую, до побачення, до нових зустрічей. Підписуйтесь на канал.